Ну що, не працює сонячна станція ваша. Працює все. Куди тому? ми зараз їдемо дає? В стоматологію. Що там стоїть у нас? Там два інвертори, таких ето, маст і якийсь павер, пав, павермер, павермер, чи як він там називається. Mm. І дві батарейки де є запітані під інвертори. Клієнт дзвонив, говорить, що щось нічого не бачить. Ну, Я щось предполагаю, що скоріше всього, батарейки просто висадились, тому як світ зараз виключають дуже часто. А в них стоматология, эти станки берут немало. Ну, как бы, это предположение. Сейчас посмотрим, что там. Скажи, коли мы побудовали эту станцию? Ну там она с трех частей, как бы вот этот ПВМР, Это даже не мы и она не станция, а как бесперебойная система бесперебойного питания. Люкс Пауэр – это уже полноценная солнечная станция, работает без вопросов. Это мы строили и мастерский инвертор тоже мы ставили, и там 10 панелек поставили на него тоже мы ставили. Ну вот как бы сейчас он работает, потому что типа хоть солнца и нету, но немножко оно хоть чуть-чуть есть. Ну а что не видит аккумулятор, ну сейчас будем смотреть. Скажи, будь ласка, цей выезд что будет? Коштувати клієнту для клієнта ні, Тож. бо на гарантійному обслуговуванні. Тож звертайтесь до нас. Будемо сонячні станції під ключ для приватних будинків та бізнесу. Номер для запису на консультацію в описі відео.